Доброго дня, Авторинок Луцьк. Наша команда відновлює свою роботу. І для початку покажемо вам Mercedes S двісті. вісім двісті коштує дві тисячі десятого року. Такий варіант. Можливо, кому приглянеться. Наступною буде Opel Zafira. Вартує вона сім двісті дві тисячі дев'ятого року. Пробіг двісті. Наступною буде такий варіант Peugeot. Ціна його чотири сімсот, сто шістдесят шість тисяч пробігу, дві тисячі восьмий рік. Далі у нас йде Шкода. п'ять двісті, дві тисячі шостий рік, пробіг двісті тридцять дев'ять. Далі у нас є Дача, дві тисячі восьмий рік, ціна не вказана. Телефон ось тут. Ось такий варіант. Далі у нас Renault. Вартує одинадцять тисяч триста, дві тисячі тринадцятий рік. Пробіг сорок сім. Далі знову у нас Opel. По ціні у нас сім чотириста, дві тисячі десятий рік, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. Ось так він виглядає. Також Opel дві тисячі дев'ятого року, ціна шість двісті. Власник пише, що не крашена, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу. Далі йде Opel шість вісімсот, двісті двадцять одна тисяча пробігу дві тисячі десятого року. Ось здалеку така машинка. Далі у нас Renault п'ять вісімсот, два нуль десять, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу. Hyundai Tucson тринадцять дев'ятсот дві тисячі шістнадцятого року. сто сімдесят дві тисячі пробігу.
Наступний у нас Renault. Таке. Доброго дня. шість п'ятсот, двісті чотири тисячі пробігу. Телефон за номером. Ось так виглядає. Також Renault. Megane дві тисячі десятого року. шість п'ятсот. Ось. Повна комплектація. Mercedes. Ось такий вигляд має. Наступна машина. Дуже красивий перід. одинадцять дев'ятсот, два і два дизель дві тисячі одинадцятого року. Пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Далі йде Hyundai. Що в нас там? три двісті дві тисячі п'ятого року. один один бензин. Наступний у нас буде Volkswagen. Ціни, на жаль, немає. Ось хто хоче подивитися, ось такий варіант. Наступною розглянемо Citroen такого в універсалі. Ціна дванадцять тисяч доларів. шістнадцятого року двісті чотири тисячі пробіг. Ось такий варіант. Далі йде Renault. дванадцять чотириста дев'яносто дев'ять тисяч. дві тисячі шістнадцятого року двісті двадцять три пробіг. Власник написав, що є сертифікат. Оглянемо ще такий варіант. одинадцять вісімсот. Ось, дві тисячі тринадцятого року сто шістдесят шість тисяч пробігу. Пройдемося ще, подивимося на такі варіанти. дванадцятого року десять триста, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Mitsubishi дев'ять вісімсот. Такого вигляду. дві тисячі одинадцятого року двісті сімнадцять тисяч пробігу.
Натирает, натирает.
Наступною у нас Volkswagen
Ну, все уже давай. Трет, трет ее.
дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, дванадцять вісімсот.
Renault шість п'ятсот, одинадцятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Ford п'ять сімсот. Ось, прошу. Номер телефону можете побачити тут. двісті вісімдесят пробігу. Opel. Ось такий. Десятий рік, шість двісті. Номер телефону можна побачити ось тут. Наступний у нас такий Renault. Renault Scenic, випуск дві тисячі п'ятого року, не бита, не фарбована, як зазначає власник. Ціна чотири сто. Ось, повністю розмитнений, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Далі йде Volkswagen Golf шість, модель дві тисячі одинадцятого року, сім п'ятсот п'ятдесят. Власник зазначає, що не бита, не фарбована. Це, звичайно, можна перевірити. двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Далі йде така бі ем ве чотири вісімсот на бензині. дві тисячі п'ятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Можна ще її поглянути з цієї сторони. Наступною буде Audi шість триста, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Далі у нас йде такий Opel п'ять шістсот, також непоганий варіант, дві тисячі сьомого року. Цей Opel вартуватиме п'ять сто дві тисячі п'ятого року. Номер телефону можна побачити ось тут. Такий Ford п'ять чотири п'ятсот, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят, даруйте. Ford Focus, бензин один і шість дві тисячі дев'ятого року, двісті сімдесят тисяч пробіг. І останні, останні дві машинки в цьому ряді. Це Ford Mondeo три з половиною тисячі і Шкода дві тисячі третього року, Шкода Фабія три сімсот, один і чотири бензин.
Наступні варіанти, які ми розглянемо, це буде така дача дві тисячі дванадцятого року. На жаль, ціна вказана незрозуміло. Ось, але номер телефону є. В принципі, можна зателефонувати і дізнатися. Ось так вона виглядає. Далі такий Volkswagen Golf, п'ятнадцять тисяч доларів, сто двадцять вісім тисяч пробігу дві тисячі вісімнадцятого року. І така шкода. Ось, ціна дванадцять шістсот. Тут є номер телефону дві тисячі шістнадцятого року. Переходимо до наступних варіантів. Mazda п'ять, п'ять шістсот дві тисячі сьомого року. двісті тисяч пробігу. Така Шкода п'ять двісті. дві тисячі восьмий рік, номер телефону тут зазначений. Ось. Ось так виглядає. Наступне у нас Seat сім триста десятого року. Номер телефону можемо побачити ось тут. Такий Opel дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, шість двісті. Наступною буде Dacia. Ось так виглядає машинка. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Номер телефону тут. один і шість бензин, сто три тисячі пробігу. Наступною буде таке Renault Megane дві тисячі одинадцятого року. один і чотири бензин. Пригнаний зі Швейцарії, шість дев'ятсот. Номер телефону ось тут. Наступною буде такий Hyundai дві тисячі сьомого року, дев'ять триста, двісті сімнадцять тисяч пробігу. Таке старіше Renault. три нуль дизель, сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Ціна не вказана. Ні, а ні, вказана п'ять сімсот. Ось номер телефону тут.
Переходимо до наступних. Opel чотири триста дві тисячі четвертого року. Номер телефону вказаний. Volvo вісім двісті одинадцятого року, двісті чотирнадцять тисяч кілометрів. Таке Рено, дуже красивого кольору. сім сто п'ятдесят одинадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону вказаний ось тут. Що у нас наступне? Це Renault вісім двісті дванадцятого року. Ось такий варіант. Наступний у нас Renault також одинадцятого року, сім чотириста. Номер телефону не вказаний, а ні, вказаний. Ось, прошу. Наступною йде Шкода. Ось такий варіант. вісім п'ятсот п'ятдесят. Номер телефону зазначений тут. дванадцятого року. триста тисяч пробігу. Така дача вісім чотириста. Можна подивитися з усіх боків, як виглядає. сто дев'яносто три тисячі пробігу. Номер телефону ось тут. Такий варіант обох Рено. Перша ціна не зазначена. Друга ціна дев'ять триста. Повна інформація тут все ж таки наявна. дві тисячі чотирнадцятого року сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Номер телефону ось тут. Наступний йде Mercedes п'ять чотириста п'ятдесят, один і сім бензин. Такий Ford дві тисячі дев'ятого року, сім двісті, два і нуль дизель. Такий Golf п'ять з половиною тисяч доларів дві тисячі дев'ятого року. Номер телефону зазначений ось тут.
Повітряна тривога. Так, такий Рено наступний буде. дві тисячі десятого року, дві тисячі двісті п'ятнадцять пробігу. Ціна не вказана. Такий Opel. Ціна також не вказана. Номер телефону, в принципі, можна зателефонувати і дізнатися. Такий Hyundai. Ціна, якщо я не помиляюся, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, один і шість дизель. Номерів телефону декілька. Opel. Opel вісім сімсот. Дуже добре розписана вся інформація по машині. Тут можете прочитати. Ось продажем займається компанія Talford. вісім сімсот. Renault Laguna сім двісті. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель. Mercedes десятого року. На автоматі повністю. дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Дуже хороший варіант. Номер телефону зазначено ось тут. І Opel. Ось такий варіант. п'ять двісті. Номер телефону ось тут. двісті тисяч пробігу. Ні, двісті десять. дві тисячі восьмого року.